Вітаю вас, мої хороші. Отримала я новорічний подаруночок. Біолокаційна рамочка. У них тут парочка. Я недавно почала з ними працювати. І сьогодні хочу, ну, я ще навчаюся, але вже відповіді отримую і достатньо вірні. Навіть коли я щось замовляю і запитую, чи людина чесна, чи ні, чи потрібно робити оплату, то рамки завжди показують вірно, правильно. Зараз буду працювати тільки з однією рамочкою. Як я буду перевіряти її? Ну, спочатку буду перевіряти на вірність так чи ні. Покажи мені моє да. Покажи мені моє да. Дякую. Покажи мені моє ні. Дякую. Ви бачите, я рукою не двигаю, так як і на маятнику. Дякую. Мене звати Олена. Так чи ні? Мене звати Олена? Так. Мене звати Петро? Так чи ні? Ні. Дякую, дякую. Я жінка? Я жінка? Я жінка, так чи ні? Так, я жінка. Дякую вам. Я чоловік? Я чоловік, так чи ні? Ні. Я не чоловік. Дякую, дякую вам. Що я хочу ще сказати, запитати у рамок. Цікаво? Дивіться.